Друзі, привіт! Це відео буде більше як пам'ятка та нагадування про безпеку. Сьогодні хочу розказати, як правильно зберігати паролі, вигадувати їх, та які паролі вважаються сильними, а які слабкими. Також покажу, як користуватися парольним менеджером та навіщо це потрібно. Е, можливо, хтось вже це знає, тому просто освіжіть свої знання в пам'яті. Тож, поїхали. Перше правило гарного паролю – він не повинен повторюватися. Можливо, він буде не самим надійним, але він має використовуватися один раз. Якщо ви встановили пароль, наприклад, на електронну пошту, то на вхід в Facebook його використовувати вже не можна. Друге правило. Пароль має бути не коротшим, ніж дванадцять символів та має містити великі, маленькі літери, цифри та спецсимволи. Такий пароль буде дуже важко підібрати або ж займе дуже багато часу і відіб'є все бажання це робити. Третє правило. В паролях не можна використовувати, наприклад, ваше ім'я, дату народження, ім'я вашої собаки і інші дані, які якось пов'язані з вами. Це полегшує завдання зловмиснику підібрати ваш пароль. І четверте правило. Не можна використовувати одинакові паролі на особистих облікових записах і на робочих, навіть якщо ви змінили декілька символів. Щоб легше було дотримуватися цих правил, і були вигадані парольні менеджери. Сьогодні розглянемо один із них – це програма KeepassX, та як за допомогою цього парольного менеджеру перевірити ваш пароль, наскільки він надійний. При використанні парольного менеджера вам необхідно пам'ятати всього один майстер-пароль від шифрованої бази з паролями. Всі інші паролі програма буде пам'ятати за вас. Але також слід пам'ятати, якщо ви загубите чи забудете ваш майстер-пароль, то доступ до всіх збережених паролів буде втрачено. Тож, як користуватися парольним менеджером, зараз покажу на прикладі програми KeepassXC. Запускаємо програму. Перше, що потрібно зробити, це створити нову базу даних з паролями. Натискаємо «Створити нову базу даних». Ну, бажано назвати її не паролі, як нам пропонує. Ну, наприклад, пишемо Work. Все залишаємо за замовчуванням, натискаємо «Продовжити». Тепер потрібно вигадати майстер-пароль, який вам потрібно завжди пам'ятати. Ну, бажано, щоб він був приблизно, ну, не менше дванадцяти символів.
Так, завершено. Тепер зберігаємо базу з паролями. Ну, я, наприклад, збережу до документів. Ну, ви зберігаєте, можете зберегти на своєму OneDrive, щоб ця база була доступна з будь-якого пристрою. Все. Ось це головне вікно програми. Щоб додати пароль до якогось сайту, потрібно натиснути плюс додати. Пишемо назву, ну, наприклад, work точка U A. Пишемо ім'я користувача, ну, user, наприклад, і пароль, вводимо пароль, наприклад, user. І бачите, пароль слабкий. Або, наприклад, вводимо пароль так. Це вже пароль кращий буде. Ну, але бажано, щоб було взагалі до зеленого. Ну, то вже як є. Бо якщо вам потрібно вигадати новий пароль, то ви можете натиснути на цей кубик і скористатися генеруванням. Тобто вибираємо, що це буде дванадцять знаків, і ось так виглядає сильний пароль. Натискаємо «Застосувати пароль». Все, він сюди зберігся. І далі вписуємо адресу сайту work точка U A. Вписуємо U R L, щоб потім, коли налаштуємо інтеграцію з браузером, щоб ці паролі автоматично зберігалися в базу і підтягувалися з бази. Натискаємо ОК. Якщо вам десь потрібно інший пароль, то ви просто можете скористатися генератором. Натискаєте крапку і робите собі пароль, просто генеруєте. Можна більшу зробити. Більше символів, менше. Можна зробити із, зі слів, наприклад, вставити дефіс. І ось буде у нас сильний пароль зі слів. Але ви вже бачите, що тут має бути яка кількість символів.
З заголовної літери, наприклад. І нам потрібно шість слів мати, щоб це був сильний пароль. Наприклад, отак. Або ж ви можете взяти якийсь пароль, наприклад, якусь фразу на українській мові, але в англійській розкладці. Тобто, ну, наприклад, ми пишемо зараз російськими буквами, але в англійській розкладці. Моя сім'я. І вже ми маємо небагато символів, а пароль вже складний. І ще додаємо спецсимвол в кінець і можемо додати спецсимвол, наприклад, на початок. І такий пароль буде легко запам'ятати, і він уже є більш складним, тобто його вже складніше підібрати. Тож далі. Тепер, щоб налаштувати інтеграцію з браузером, натискаємо Інструменти налаштування. Переходимо на вкладку Інтеграція з браузером, натискаємо Увімкнути і вибираємо браузер. Ну, я вибираю Chrome і Edge, якими я користуюся. Натискаємо ОК. Після цього потрібно перезапустити нашу програму. Вводимо наш майстер-пароль, який ми собі вигадали. Так, база розблокувалася. Тепер згортаємо програму, відкриваємо браузер Chrome. Натискаємо Розширення, перейти в інтернет-магазин Chrome. І в інтернет-магазині ми шукаємо розширення KeepassXC. Ось воно наше розширення. Натискаємо Установіть. Так. Все. Ось встановився наш додаток до Chrome. Натискаємо Включіть синхронізацію. Ні, нам це не потрібно. Натискаємо на нього, натискаємо Подключиться. Все, нас ось база запитує. Ну, наприклад, ми ім'я устройства, яке синхронізується з цим, з цією базою. Тож пишемо, наприклад, Work Laptop і натискаємо Зберегти та дозволити доступ.
Все, ми підключились. Тепер, наприклад, ми заходимо на сайт work точка ua. Так? Натискаємо Війти. Ну, наприклад, работодатель. І ось вже у нас в базі ми це вписали. Ми натискаємо Запам'ятати, дозволити вибране. І в нас вже тут з'явилася ось зелененька така, зелененька іконочка з'явилася, KeePass. Ми на неї натискаємо, і сюди підставляються ці дані, які ми внесли в базу. І все, отак працює автозаповнення. Або, наприклад, ще, так, щоб база сама собі записала ваш пароль. Наприклад, заходимо на сайт і ю а. Так. У мене є тестовий обліковий запис. Зараз ми зайдемо під ним. Тож, U A F M, наприклад, ім'я та вводимо наш пароль. Увійти. І ось у нас база вже запитує. Сохранить. Так, натискаєте. Натискаєте. Создать. Все, тепер відкриваємо нашу базу. В нашій базі з'явилася отака тека. І ось він наш пароль, який ми внесли. Тобто база, пароль наш автоматично зберігся в базу завдяки інтеграції. Тобто тепер ми виходимо. Так, зараз щось довго думає. Натискаємо Вийти.
Так, і знову він запитує. Так, дозволяємо. І ось в нас вже з'явилась теж іконочка, натискаємо на неї. І в нас автоматично підставляються ті дані, які ми внесли. Тобто все досить просто. Головне пам'ятати ваш майстер-пароль. Якщо ви забудете ваш майстер-пароль, то доступ до бази з паролями буде втрачено і відкрити вже її буде неможливо.